Світловодськ – унікальне, надзвичайно красиве місто на березі Кременчуцького водосховища, щедро обдароване природними багатствами, сонцем, водою, родючими землями. Тож не дивно, що серед багатьох туристичних маршрутів Світловодська найпопулярнішим влітку є маршрут саме Кременчуцьким водосховищем. Цю романтичну, цікаву, захоплюючу подорож пропонує сьогодні управління культури і туризму Світловодського міськвиконкому. Пропонує тим, хто прагне знову і знову відкривати для себе щедру красу сьогодення та історичне минуле нашого міста. Серед десятків інших видів туризму вітрильний особливий. Він не просто овіяний романтикою морської стихії, він дає можливість людині відчути насолоду від чудових краєвидів нашої природи. 2 години морської подорожі, і ви забуваєте про проблеми цивілізації. Яхта, що курсує між Світловодськом, горою Пивиха та островом Змитниця, доставляє туристів в інший час і інший простір, де просто забуваєш, що живеш у 21 столітті. Вся романтична подорож на яхті займає близько 2 годин. За цей час ми встигли оцінити вражаючі та казкові краєвиди найбільшого водосховища у Дніпровському каскаді ГЕС. А ще дізнатися чимало нового і цікавого про історичні об'єкти Світловодська. Перша зупинка – гора Пивиха, справжня перлина Придніпров'я, порізана ярами, вкрита зеленим лісом, з обривчастими берегами моря. Її історія сягає у 12 століття. Наступна зупинка нашого маршруту – острів Змитниця. Відображає події Другої світової війни. Острів має видовжену форму, простягається із заходу на схід. Він виник внаслідок затоплення частини території Новогеоргіївського району на місці висоти Германки, що була ареною запеклих боїв з німецько-фашистськими загарбниками у жовтні 1943 року. З метою увіковічення пам'яті про героїзм та мужність солдат та офіцерів Червоної армії, які загинули в ході боїв за висоту Германку, у 1969 році було встановлено обеліск. На острові можна скупатися у ласкавому, теплому морі, надихатись чистим, з особливим присмаком повітрям, відчути ласкаві обійми морського вітру та всю красу єднання з живою природою. Погодьтеся, в нашому регіоні ідеальні умови для вітрильного туризму. І це насамперед наявність величезної акваторії Кременчуцького водосховища. А враховуючи безперечні переваги цього виду туризму, він може і повинен стати масовим.